Адвентистські школи – це навчальні заклади, засновані церквою адвентистів сьомого дня з метою формування в учнів цілісного світогляду, що поєднує академічні знання з духовними цінностями. Такі заклади освіти функціонують по всьому світу і належать до однієї з найбільших християнських освітніх систем, що налічує більше восьми тисяч закладів, у яких працюють понад сто двадцять тисяч вчителів і навчаються понад два мільйони учнів і студентів. Сьогодні в Україні функціонують двадцять три адвентистські школи у різних містах, таких як Біла Церква, Черкаси, Буча, Дніпро, Херсон, Вінниця та інші. Перші адвентистські навчальні заклади в Україні з'явилися в Чернівцях у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. Наступною відкрилась Київська школа «Досвітня зоря» у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році. Однією з найбільших в Україні є гімназія «Соломон» у Чернівцях, яка налічує більш як чотириста учнів. У Західній конференції маємо п'ять шкіл: Еммануїл Мукачево, Щасливе місто у Тячеві, Місто Надії у Луцьку, Джерело знань у Ільниці та Живе слово у Львові. Давайте разом завітаємо до живого слова. Наш ліцей відомий своїм прагненням до високих стандартів освіти та гармонійного розвитку талантів і духовності учнів. Наша мета полягає у формуванні унікального освітнього простору, принципи та цінності якого ґрунтуються на біблійному світогляді. Ми працюємо за освітньою програмою «Інтелект України», приділяємо увагу інклюзивній освіті, пропонуємо різноманітні творчі осередки, шкільний ляльковий театр, шкільне радіо Living Word, музична студія, гурт «Білавт», вокальний гурток «Соловей», творча майстерня фортепіано, майстерня рукоділля, гурток робототехніки та спортивні секції. Наші учні є лауреатами міських, всеукраїнських та міжнародних конкурсів. Ми пишаємося, що серед наших випускників є діти, які склали ен ем те на двісті балів. Особливою перевагою є те, що наші учні можуть продовжувати здобувати освіту в Українському гуманітарному інституті, який також належить до мережі закладів адвентистської освіти.
Останні роки стали випробуванням для кожного із нас. Але від самого початку війни ми продовжували безперервне навчання, навіть під час блекаутів та обстрілів, коли діти знаходились в укриттях. Водночас наш ліцей став місцем прихистку для переселенців, які змогли отримати в нас матеріальну, освітню, психологічну та духовну підтримку. Вірою у Божі обітниці ми рухаємось вперед.
Зараз наша найбільша потреба – це розширення простору. І саме тому ми розпочали будівництво додаткового корпусу. Двері нашого ліцею відчинені для усіх, хто прагне для своєї дитини не лише якісної освіти, але й духовного розвитку. Особливо чекаємо майбутніх першачків.